Всім привіт, з вами Den Man. Сьогодні будемо відкривати БРААЛ ПАСС. Але, можливо, буде точніше сказати забрати, оскільки 16-й сезон, тут все по-іншому, а іменно кредити та хромокредити. Але перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал, нажав на дзвіночок. І ще би хотів вибачитися за свій голос, я на днях зірвав голос, тому він може бути трохи дивний. В принципі, це відео було записано трохи скоріше, руки в мене до нього дійшли тільки зараз. І на той момент в мене ще було на аккаунті 33 380 кубків. А на днях вже вийде, як я апаю 34 тисячі кубків. Ще мій клан, в принципі, хто хоче, можете заходити. Я пробую говорити скоро, оскільки мені трохи важко, якщо чесно. І в нас зібраний цілий БРААЛ ПАСС, і ми ще будемо купляти платний БРАВЛ ПАСС. Про те, що я планував купляти платний БРАВЛ ПАСС, я згадав трохи пізніше, тому я спочатку забрав весь мусор з безплатного, аж потім я згадав, що в мене 190 гемів і я можу дозволити собі платний БРАВЛ ПАСС. Ще в нас є там кілька кредитів із золота в безплатному в попередньому БРАВЛ ПАСІ. Це все ми заберемо. Фух, зараз треба на когось кинути очки сили, не знаю. Я би закинув. Ну, давай я Спраута качнемо на 9 level. Чи ні, я не знаю, я за Спраута погано і граю. Без поняття, якщо чесно, що робити. Давайте Сквіка, можливо, будемо пробувати на 25 апати. Ось так, слимо. І тепер мені вроді хватає місця, щоб забрати все. Як бачите, я решта всі награди забирав, лишав тільки кредити і хромокредити. Не знаю, чи буду тратити хромокредит, напевно, просто заберу ту, як вона се називає. Я без поняття, як називається, якщо чесно, той бравлер, який зараз є. Давайте заберемо швидко всі кредити з попереднього сезону, може назбираю на містера Пі. Хоча я думаю, що не хватить. Та, по ідеї, не хватає. Чуть там буквально. Ну, неважливо. І так, не хватило нам буквально скільки? 10 що? Так, не хватило нам буквально 10 кредитів, ну неважливо. Забираємо з цього сезону 95 кредитів і получаємо з вами містера Пі. Це останній міфік на моєму аккаунті, і він в мене є 9 з 9. Тепер будемо розблоковувати з вами легендарного бравлера. Наприклад, якщо чесно, без поняття, я на всіх не дуже добре граю, але напевно Сенді я хочу більше за всіх. Тим більше потім в кінці, по-моєму, можна буде поміняти, так що це не важливо. Забираємо всі кредити, зараз швиденько заберемо Сенді, хромокредити забираємо все ось так підряд. Звісно, це не боксиш, тут рандом, і ти думаєш, випаде легендарка чи не випаде. Трохи обідно, але так, з Бравл Пасу ти будеш там стабільно получати 3-4 бравлерів. І це плюс, як плюс, так і мінус. Коротше, напишіть в коментах, як вам взагалі така схема. Вона економить нерви, по ідеї, ти завжди знаєш, скільки тобі лишилося до нового бравлера.
Давайте купимо все-таки на кінець цей БРААЛ ПАСС, бо я так тягну. А по ідеї його треба купити. І ми получаємо з вами нового бравлера Менді. Менді. Давайте забираємо решту всю хромокредитів. Далі треба буде забрати всі значки на Менді. Там капець. Ні, якщо чесно, можна було і давати більше кредитів, тому що на Лео 3800 це дуже багато, а на Честера без поняття, скільки там має бути, там теж щось дуже багато. Честер сильний бравлер, хотів би я його розблокувати, але потім на нього ціна впаде і це просто-напросто буде без сенсу. Красивий, кстати, скін, я не знав, що це скін за БРААЛ ПАСС. Ну, такий, якщо чесно. У мене вроді був якийсь скін на Ніту, якщо не помиляюся. Знову треба на когось скін злити очки сили. На кого? Нам не вистачає 5 бравлерів. І ці 5 бравлерів це 4, всі 5 лег. Так, апнемо містера Пі зразу, напевно, на 9. Чи 8 його мух. Ні, давайте все-таки на 9, бо я планую його апати на 25. Хоч не сказав би, що він сильно імбовий, але все-таки. Добре, забираємо решту. Все, золото, очки сили. Давайте це прискорю, бо то буде реально довго. Або зробимо інакше. Народ, в мене є мій телеграм-канал, в мене є мій другий канал, на який пропоную перейти, там багато інтересного. На другому каналі різні стрільчики. На днях вийде прекрасна просто страшилка, на яку я потратив 2 тижні. А в телеграмі не так часто, як би хотілося, але виходять все-таки пости. І ось наша з вами Менді. Це 16 з 16 моїх хроматичних бравлерів. Тепер в мене ще і всі хроматики. І, напевно, в наступному сезоні я зразу заберу хроматичного бравлера, оскільки в мене багато хромокредитів буде. Давайте забирати далі все. І вже, напевно, перейдемо в кінець, бо реально не інтересно. Ну а зараз, буквально за секунду, ми перемістилися в кінець БРААЛ ПАСА, вже забираємо ексклюзивний скін. Ну а зараз я б хотів додати ось ці два топових коменти, які мені найбільше зайшли. Пропоную прямо зараз спуститися під відео, написати будь-який комент, і ти маєш вже шанс попасти в відео. Ну а ми не будемо довго затягувати, зробили красивий скріншот для прев'ю і погнали далі. Все. Я забрав весь мотлох, який нам не був потрібен, і тепер починаємо просто забирати кредити. Тут нереально красива анімація, ось так як воно все плавно буде їхати. А колись це були бокси, ти думав, що може випасти, а зараз, ну, сумно трохи, сумно. Але ось так зараз є. І давайте кожен з вас зараз спуститься в коменти і ще напише, скільки бравлерів в тебе на аккаунті. І, не знаю, напишіть, хто за бокси, хто за ось таку систему, тобто хто за, наприклад, 15 БРААЛ ПАСС був, а хто за 16. Просто 15-16 поставте, я потім зверну увагу і, напевно, озвучу відео.
І в нас лишилося буквально пару ще кредитів, і ми получимо з вами Менді. Кажу Менді. Сенді. Так, тут можна змінити, що круто. Ні, я думаю, я залишу Сенді, напевно. Напевно, так і залишу. Що в нас далі? Кого вибираємо? Напишіть в коментах, кого мені першим забирати, оскільки тут всі по 3800. Напишіть в коментах, я зараз виберу, напевно, Амбер. Так, я виберу Амбер. Ну, а потім я тупо зміню, яких коментів буде саме більше, такого бравлера ми і відкриємо. Потім в кінці, як треба забрати, ми просто змінимо. Знаю, що тупо пояснив, але по ідеї ви мали зрозуміти. Ну, поки на даний момент я буду забирати Амбер. Все, да, я вже, напевно, не знаю, забрати ті кредит, не забирати. Ну, там, вроді би, нічого ми не пропустили, так? Так, нічого ми з вами не пропустили, тому... Та, напевно, заберемо, що буде лежати. 3800, то капець багато. Просто, просто. Ну і скільки в нас є? В нас є 330. Ну, ще багато, багато. Так, я зараз подумаю, можливо, ми ще заберемо з вами дорогу слави. Не знаю. Не знаю, що поки зробити. У мене світиться 11 бравлерів, не знаю чому. Що в нас тут? Кого ми з вами отримали? Ми з вами отримали Сенді. Давайте апнемо її на так level. Напевно, зразу 9. Так, голди мені, по ідеї, має хватити, а на пасівки. О, а на пасі. Так, ну тільки пасівку я зможу взяти. І ось цей гаджет по-любому треба буде взяти. Або давайте спочатку гаджет, а пасівку візьму пізніше. Не знаю, що у нас по силовій лізі. Ага. В мене нема. Я потратив очки. Ну ладно. Тоді все-таки забираємо дорогу слави, оскільки ні, не так багато, але все-таки як приємний бонус може бути. І ще 25 кредитів, що дуже і дуже щедро. Ну, і за 480 голди. І то дякую. Забираємо очки сили. Якось отут прям неудобно збирати, Бравл Пас набагато якось удобніше збирати. Щось в мене тут все виясне, чо так? Чо так? Взагалі чорний екран, зараз нічого не показалося. Добре, неважливо, ми забрали з вами всю дорогу слави, яка була доступна мені на даний момент. І ми з вами дійшли до кінця відео. На цьому буду закінчити дане відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал, нажати на дзвіночок. Мені приємно, тобі не важко, і ти завжди можеш передумати. Всім дякую за перегляд, всім па, кожному з вас хорошого дня. Не забудь проголосувати в коментах.